Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович. Щоб новини не звели з розуму, спробуємо поглянути на них з іронією та сарказмом. Але перед цим обов'язково підпишіться на мій канал і підтримайте це відео. Дзвіночок, вподобайка, репост, коментар. Тільки так це відео побачить максимальна кількість глядачів, а це означає, що їхні нервові клітини теж збережуться. Спасибі вам за це. Скажемо відверто, що все складніше іронічно підходити до того, що відбувається. На той момент, коли я записував це відео, стало відомо, що США призупинили надання Україні військової допомоги. Давайте от згадаємо, як взагалі все починалося. День 28 лютого 2025 року, напевно, війде в історію. А відео зустрічі Дональда Трампа і Володимира Зеленського в овальному кабінеті Білого дому стане основою для написання і захисту дисертацій в сфері моди, дипломатичного протоколу та психології. Якщо відкинути в бік емоції, запитати, так а що ж власне сталося, що стало причиною конфлікту, от навряд чи хтось зможе дати конкретну відповідь. Людина проста і неосвічена, скоріш за все, скаже, та щось зачепилося і понеслася. Тому що якщо подивитися відео зустрічі цілком, то стає зрозуміло, що перші півгодини ніщо не віщувало біди. Сторони із взаємною повагою спілкувалися під камери, підбиралися правильні слова, ну а потім дійсно понеслося. Після чого експерти навперебій стали сперечатися, хто кого спровокував: Трамп Зеленського, Зеленський Трампа або Венс і Зеленського і Трампа спровокував одночасно. З'явилася теорія про те, що це була заздалегідь зрежисована провокація з боку адміністрації Трампа. Але знаєте, мені от ця версія здається неспроможною. Америка – батьківщина Голлівуду. Якби конфлікт був зрежисований, це все було б набагато масштабніше і зі спецефектами. Тим паче, що в неділю відбулася церемонія вручення Оскара. І знаєте, я перевірив, відео зустрічі в овальному кабінеті жодної статуетки не отримало. Ні за режисуру, ні за сценарій, ні за найкращу чоловічу роль. Але зате там стався дуже цікавий момент. Американський комік та актор Адам Сендлер одягнув на церемонію спортивні шорти і блакитне худі. Ведучий церемонії запитав, чому він прийшов не в костюмі. Щось нагадує, правильно? У відповідь Сендлер наголосив, що йому подобається його вигляд, бо він хороша людина. А після цього Адам Сендлер обійняв Тімоті Шаламе, який був в жовтому костюмі. Багато хто в цьому побачив поєднання українських кольорів. Ну, знаєте, я думаю, що так воно і було. Але я точно можу сказати, де протокольна служба президента США припустилася помилки. Серйозно. Тут не можна було організовувати спілкування лідерів двох країн під камери до обіду. Голодні люди, злі люди. Але на це мало хто звернув увагу. Основний наголос в обговоренні конфлікту в Білому домі зробили на двох речах. Ну, по-перше, це те, що, на думку американської сторони, Володимир Зеленський мав прийти на зустріч з Дональдом Трампом у строгому костюмі. Ну, таке. Користувачі мережі справедливо зауважили, що претензія з приводу вибору костюму президентом України виглядає упередженою, і як доказ згадали Вінстона Черчилля. Ось, будь ласка, Вінстон Черчилль під час свого візиту до Білого дому на початку 1942 року.
В той час, до речі, тривала Друга світова війна, і на дрес-код уваги ніхто особливо не звертав. До речі, Вінстон Черчилль на цих фото одягнений в так званий Siren Suit – комбінезон, який в Британії розробили під час Другої світової. Цей комбінезон був особливо зручним, коли під час повітряної тривоги, сирени, звідси і назва Siren Suit, треба було швидко покинути дім. Костюм був просторим, його можна було швидко надягнути поверх нічного одягу. Але це так вам просто, ну, цікаво для загального розвитку. А ще багато хто згадав, що до зустрічі з Зеленським в овальному кабінеті адміністрація Дональда Трампа з дрес-кодом особливо не заморочувалася. Ось, будь ласка, фото зустрічі з іншими світовими лідерами. Політики прийшли в тому, в чому їм комфортно. От я не думаю, що перед зустрічю з Дональдом Трампом до них хтось підходив із протокольної служби і говорив: та ви що, збираєтесь в цьому на зустріч у Білий дім до Дональда Трампа? Ну таке. А ось в овальному кабінеті вже Ілон Маск. Ну тут прямо видно, що це ікона стилю і моди, навіть верхнього одягу не зняв. У зв'язку з цим багато хто вважав несправедливою претензію до костюму Володимира Зеленського, і з цього приводу навіть з'явився мем. Ось, будь ласка, його назвали так: людина без костюма і костюм без людини. Але крапку в питанні дрес-коду, мені здається, поставила ось ця фотографія, створена небайдужими користувачами мережі. Ось тут відразу зрозуміло, правда? Приїхала людина і в костюмі, і карти в нього є на будь-який випадок життя, яких він, щоправда, нікому досі не показав. Друга основна претензія до Володимира Зеленського від адміністрації Дональда Трампа полягала в тому, що, на думку американської сторони, Володимир Зеленський недостатньо вдячний. Відверто кажучи, теж так собі претензія. Причому вони не сказали, що він невдячний. Вони сказали, що він недостатньо вдячний. Ну от як це розуміти? На мою думку, людина або вдячна, або ні. Інакше це знову, як знаєте, трошки вагітна. Так не буває. Буквально одразу журналісти американського телеканалу CNN порахували, що Володимир Зеленський щонайменше 33 рази дякував народу і лідерам США за допомогу, надану в протистоянні російської агресії. Але, можливо, на думку адміністрації Трампа, цього недостатньо. Тоді буде справедливо, якщо, ну, я не знаю, якщо ви скажете конкретно, скільки разів і кому потрібно подякувати, щоб ви вважали подяку достатньою. До речі, американський комік і телеведучий Джиммі Кіммел розповів про те, як, на його думку, правильно дякувати Дональду Трампу. І, до речі, він вважає, єдиним, кому це вдається без помилок, є Владимир Путін. Дивимося.
Trump had to be so jealous. He loved his sugar Vladdy so much. One compliment from Vladimir Putin, Trump never stopped talking about it.
You know, Putin said Donald Trump is a genius. Putin called me a genius, by the way. Vladimir Putin said Donald Trump is a genius. He's going to do very well. Putin said Donald Trump's a genius. Then Putin said Donald Trump is a genius. He's going to be the next great leader of the United States. He said one nice thing about me. He said I'm a genius.
When Putin goes out and tells everybody Donald Trump is a genius, and then I have people saying you should disavow. I said, I'm going to disavow that.
I said, I'm not disavowing that he called me a genius. Are you crazy? Guy calls you a genius, you're not going to disavow. Do we agree?
Only a stupid person would disavow, not a genius. No genius would disavow being called a genius. Why would I disavow? Guy calls you a genius. Is anybody going to disavow? We don't disavow. And my Republican opponents said, you have to refute that. I said, I'm not refuting it when somebody calls me a genius. Why would I refute it? Why the hell would I refute that?
No, I believe the word you're looking for is refute, not repute, but then I'm not a genius.
О, вже ці нарциси, і я зараз не про квіти. І знаєте, я нарешті зрозумів, щоб Дональд Трамп відчув подяку, потрібно говорити компліменти йому частіше, ніж він сам вимовляє фрази «якби я був президентом, війна б не почалася», і у всьому винен Джо Байден. Варто зазначити, що не тільки Джиммі Кіммел відреагував на провал зустрічі Зеленського і Трампа, в популярному американському шоу SNL з'явилася пародія на цю зустріч. От так вона виглядає. В скетчі американські коміки пройшлися і по дрес-коду, і по картах, і по недостатній подяці. До речі, цей скетч вже можна знайти в мережі з українською озвучкою. Обов'язково подивіться. Відреагували на скандал у Білому домі і світові ЗМІ. Заголовки говорять самі за себе. Ось, будь ласка, крах в овальному кабінеті, герой потрапляє в засідку, український герой змушений повернутися додому без угоди. І на мій суб'єктивний погляд, головною позитивною реакцією на конфлікт в овальному кабінеті стала реакція саме європейських лідерів, які екстрено зібралися в Лондоні на саміт із питань України та безпеки. Європа нарешті прокинулася. Це сказав не я. Саме так прем'єр Польщі Дональд Туск відреагував на підсумки саміту. Цитата: ЄС, Україна, Велика Британія, Норвегія, Туреччина – всі в один голос говорять про допомогу Україні, необхідність тісної трансатлантичної співпраці та зміцнення східного кордону. Кінець цитати. Урсула фон дер Ляєн закликала терміново озброїти Європу. Цитата: «Всі європейці повинні вкластися в оборону і забезпечити ривок у військовій промисловості», заявила глава Єврокомісії. І нарешті Росія не може диктувати умови. Це вже цитата Кіра Стармера, прем'єр-міністра Великої Британії. З подібними заявами виступили практично всі європейські лідери. І знаєте, напевно, вперше за довгий час можна сказати, що Європа виступила потужно, єдиним фронтом. Ну, за винятком, звісно, ось цих товаришів. Але тут давно все зрозуміло. Віктор Орбан і Роберт Фіцо вже довгий час вивчають російську і придивляються до нерухомості в Саранську. А вечорами роблять в лацканах піджака дірочки для ордена за заслуги перед Отечеством, чужим Отечеством. Але є в мене неприємне все ж таки зауваження з приводу Європи. Знаєте, от, на мою думку, досить дивно почути на третій рік війни, що Європа нарешті прокинулася. Ну от я думаю, не можна так довго спати. Ні, я розумію, що здоровий сон він корисний, але в даному випадку так можна все проспати і прокинутися вже в новому, набагато більш жорстокому і несправедливому світі. Будемо сподіватися, що це не хвилинне таке пробудження, після якого Європа перевернеться на інший бік і знову зануриться в сон. Варто поговорити і про реакцію американської адміністрації на інцидент в Білому домі. Дональд Трамп після перепалки з Зеленським наказав перевірити, чи може Вашингтон повністю або тимчасово припинити постачання зброї Києву. Про це написав Wall Street Journal.
Речниця адміністрації Трампа Керолайн Левіт заявила, що Україна більше не отримає військової допомоги від США, в пріоритеті мирні переговори. Ну і сьогодні ми, на жаль, отримали підтвердження цих слів. А держсекретар Марко Рубіо заявив, що, цитата, "Зеленський має вибачитися за суперечку з Трампом і Венсом в Білому домі". Кінець цитати. Ну, це дитячий садок, серйозно. Вибачся, або ми більше нічого не дамо. Таке відчуття, що всіх накрутив Дональд Трамп. Мабуть, він і сам перебуває в стресі і, можливо, щоб трохи заспокоїтися, вирішив відкрити карту і подивитися на американську затоку, ну, на яку він перейменував мексиканську. Але це стало помилкою, на очі попалася Мексика і все. Дональд Трамп тут же зібрався почати війну в Мексиці, якщо вимоги Трампа стосовно контролю кордону і боротьби з наркокартелями в Мексиці не будуть виконані. Мені здається, що Дональду Трампу варто було б звернути увагу не на Мексику, а на те, що відбувається в самих Сполучених Штатах після конфлікту 28 лютого. Ось, будь ласка, на Таймс-сквер відбулася акція на підтримку України. На головній площі Нью-Йорка були синьо-жовті прапори і плакати з написами "Україна свобода", "Захистіть своїх дітей від диктатора", "Зупиніть Путіна" та інші. І подібні акції відбулися в Лос-Анджелесі, Бостоні та інших містах Америки. А ще миттєва карма наздогнала і віце-президента США Джей Ді Венса із сім'єю буквально виперли зі штату Вермонт, коли вони приїхали на вікенд.
Vance and his family. Well, yesterday was a fiasco there in the Oval Office.
Сотні місцевих жителів вишикувалися на під'їзді до курорту Шугарбуш із плакатами "Венс зрадник, вирушай кататися на лижах до Росії".
President There's some new video now we have showing the vice president being greeted by protesters holding anti-Vance, pro-Ukraine signs as
Загалом Джей Ді Венс разом із сім'єю був змушений покинути місце відпочинку. Якщо відверто, я все чекав, знаєте, коли несподівано в ефірі російського телеканалу з'явиться, ну я не знаю, наприклад, Дмитрій Анатолійович Медведєв і запропонує Джей Ді Венсу відпочити на Красній Поляні в Сочі. Дісталося Ілону Маску. По ньому пройшлися жителі Великої Британії. В лондонському метро повісили плакати з написом "Ненависть не продається, запитайте у Тесла". І зігою мільярдера, що ідеально поєднується з падаючим графіком вартості акцій його автомобільної компанії. Ну, якщо говорити про ставлення простих американців до того, що відбувається, то тут цікавим будуть результати опитування, проведеного CBS. Ось, будь ласка, 52% американців підтримують Україну у війні з РФ і тільки 4% Росію. 44% опитаних CBS ставляться нейтрально. Тут є над чим подумати, не мені, а Дональду Трампу. Але варто визнати, що поки весь світ переживає, є одна країна на планеті, яка отримала задоволення від інциденту в Білому домі. Причому, якщо в останній місяць там після кожної заяви Дональда Трампа відкривали шампанське, то я думаю, що після конфлікту в овальному кабінеті і призупинення військової допомоги від США, ну, в Кремлі відкрили водку і стали пити її з горла. Скажу відверто, я навіть не знаю, як пережив ці останні дні Дмитрій Анатолійович Медведєв. Паралельно з цим в Росії продовжився процес перевзування. Глава МЗС РФ Сергій Лавров несподівано заявив, що всі трагедії світу 500 років зароджувалися в Європі. Американці не були підбурювачами. Можна було б не звертати уваги на цю заяву, але, знаєте, от досить згадати, що говорив Сергій Лавров ще зовсім недавно. От, дивимось. Лавров звинуватив США в нападі на Курську область. Сергій Лавров звинуватив команду Трампа в руйнуванні міжнародного права і порівняв її гасла з гітлерівськими. Лавров звинуватив США в планах прогнати росіян з Вірменії. Лавров звинуватив США в підтримці терористичних організацій в Афганістані. І, нарешті, міністр закордонних справ Росії звинуватив США в агресивній русофобії.
Знаєте, таке відчуття, що це писали зовсім різні Лаврови. Може, і в нього є двійник. Або все ж таки це був один Лавров, але до і після лоботомії. Знаєте, я думаю, що коли Сергій Лавров приходить із роботи додому, він в передпокої не затримується навіть на секунду, щоб зняти туфлі і одягнути домашні капці. Він дуже швидко перевзувається. А ще мені здається, що якби кожного разу, коли Сергій Вікторович бреше, в нього, ну скажімо, виростала б нова кінцівка, він би був вже єдиним дипломатом многоніжкою. І навіть з такою кількістю ніг перевзуватися для нього не було б проблемою. У боротьбі за перше місце в чемпіонаті Росії з перевзування беруть участь і депутати Держдуми РФ. І знову порівняємо. Ось Олексій Журавльов до.
Какой-то позор вообще, как говорил Швондер. Ну, вот американский президент судится с порноактрисой. Но это вот что-то еще придумать сложно. Понимаете? С порноактрисой. Что он, не удовлетворил он ее, или какие проблемы-то вообще были, понимаете? И они на полном серьезе, всей страной это дело обсуждают. Ну вот просто прям вот реально. Президент, подчеркиваю, Соединенных Штатов, который реально может избраться еще раз президентом, судится со шлюхой, конченной шлюхой.
Жорстко, правда? А ось Олексій Журавльов після.
Но договориться с Трампом мы обязательно договоримся. Я вас уверяю, все это изменится. И мы будем с Америкой в друзьях, а они все будут не за столом переговоров, а под столом переговоров. Что мы решим, то они и сделают. Посмотрите.
Погодьтеся, зовсім інша людина. Ми докладніше про перевзування в Росії говорили в наших попередніх випусках. Якщо не бачили, обов'язково подивіться. Але знаєте, давайте повернемося до головного. Якщо говорити про зустріч Трампа і Зеленського, то, звичайно, складно стримувати себе, тому що переповнюються емоції. І люди знову розділилися на два табори. Багато хто, ну, безумовно підтримав президента України. Знайшлися і ті, хто вважав, що Дональд Трамп мав рацію, і Володимиру Зеленському необхідно було бути на цій зустрічі більш стриманим і дипломатичним. І зараз ці два табори б'ються в всіх соціальних мережах один з одним, не шкодуючи ні часу, ні сил, ні словесних зворотів. Але мені здається, якщо подивитися на те, що сталося, більш прагматично, то вийде приблизно таке. Володимир Зеленський їхав на цю зустріч із конкретними завданнями: отримати гарантії безпеки в межах угоди щодо рідкоземельних металів і заручитися фінансовою та військовою підтримкою США. І в Дональда Трампа були свої цілі на цій зустрічі. Йому теж була потрібна ця угода, щоб показати своїм виборцям, що він виконує передвиборчі обіцянки і що американська допомога Україні принесе США прибуток. Хоча як би це дико не звучало. І можна нескінченно довго сперечатися один з одним про дрес-код в овальному кабінеті, про те, хто кого перебивав, хто кого спровокував, але факт залишається фактом. За результатами цієї зустрічі ні Володимир Зеленський, ні Дональд Трамп своїх цілей не досягли. А це означає, що не роблячи жодної дії, не вимовляючи жодного слова, в цій зустрічі переміг той, хто не повинен перемогти за жодних обставин. Вже коли я дописував це відео, з'явилася інформація, що президент України Володимир Зеленський відповів Дональду Трампу. Цитата: Наша зустріч в Білому домі в п'ятницю пройшла не так, як передбачалося. Прикро, що так сталося. Прийшов час зробити все правильно. А ще Володимир Зеленський запропонував перші етапи закінчення війни: звільнення полонених, негайне перемир'я в небі, заборона ракет, далекобійних дронів, бомбардування енергетичної цивільної інфраструктури. Ну що ж, Україна свій крок зробила. Слово за США. І знаєте, я розумію, що не вийшло в цьому випуску пропустити все через призму іронії та сарказму, ну тому що, мабуть, не та ситуація. Але закінчити все ж таки хочеться чимось позитивним. Ну ось, будь ласка, новина, яка ніяк не пов'язана з політикою і війною. Вчені в Англії з'ясували, що запах піци знижує стрес, тривогу і нормалізує тиск. Вони довели, що якщо побути трохи поруч з свіжоспеченою піцею, то піде нервозність і покращиться самопочуття. Тому тепер від стресу, пов'язаного з новинами, можуть допомогти дві речі: піца і програма на моєму каналі. Обов'язково підпишіться на канал і не забудьте підтримати це відео вподобайкою, репостом і коментарем. До зустрічі!